Чи можливо, що саме знакова відставка недолугого керівника Офісу президента змінює хід історії країни? Мабуть, ніщо так не шокувало українське суспільство, як новина про загадкові документи та роззброюючі слідчі дії в його домі, наче протиракетний запуск у світанковому повітрі. Кажуть, навіть автомобільна колона повернулася назад, мов інструкційний жест для усіх, хто ще зважувався на слово. Але ж офіційних підтверджень ніяких, ніби це призначено для створення таємничого фільму. Чи така публічна сценка випадкова або ж стратегія контролю над пульсом суспільної уваги? Якщо життя колишнього керівника дійсно перетворюється на політичний детектив, то хто ж сидітиме у цій гучній грі? Вже за ранок, що здається звичайним розгортанням у будинку високопосадовців, з'явилися там пригоди на рівні шпигунських фільмів. Прем'єр Михайло Федоров, голова Служби безпеки Василь Малюк, очільник антикорупційного бюро та найголовніший прокурор. Один за одним, мов герої з демонічних романів, входили у епіцентр подій. Але що цим хотіли сказати? Надія на зміну режиму або ж натяк, що ці обличчя рухаються в темному лабіринті псових ігор на верховній сцені? Здавалося б, інтуїція підказує: усе це кілька тижнів нервових перегонів, коли екс-глава ОП, мов шекспірівський герой, намагався переконати, що його зрада не таке вже й велике злочин. Що ж себе зробить для того, щоб врятувати своїх? Адже на сцені емоційна сцена, напруга, крики, тяжкі запахи нерозсудливих рішень, боротьба за владу, порятунок своєї репутації, а може, лише спектакль для підсилення хаосу. Після короткої, але дуже емоційної розмови у кабінеті, де зібралася неприємна компанія, наш герой повернувся ніби переможений, але насправді викритим. Внутрішні конфлікти, поразки та підозри – ось що залишилося у пам'яті. Надвечір один з його супротивників наче зводив рахунки з долею, а інші обговорювали, кому ж дістається нове крісло. Чи не відчуваєте ви, що у цьому пекельному балагані грають усі, хто тримає нитки у своїх руках? А тепер поглянемо на порожнечу поруч із президентом. Безмовне крісло, мов знак, що час звільнився від старої диктатури. Подумати лишень, ця зала так і наповнюється атмосферою очікування. Хто ж підкріпить цю порожнь новий кандидат? Чи залишать її у спокої, щоб глибинна система могла переформатуватися? У світі, де важелі влади здаються ковзкими, залишаються лише питання: Скільки ще потрібно жертв, щоб система стала дещо прозорішою? І чи зуміють нові обличчя на місце старих упоратися із політичною грою, що ставить під удар всі інститути? Залишається лише гадати, адже час покаже правду. А поки що знову і знову лишається тривожне питання: чи це вправний ход, чи глибша гра, що руйнує країну зі всередини. Після того, як в кабінетах вирували емоції і сцени боротьби за владу ставали все більш напруженими, колишній керівник Офісу президента повернувся до адміністративної будівлі. Там його зустріли тихим, м'яким поглядом і холодним затінком, що холодить шкіру. Забираючи свої речі, він ніби занурювався у спогади та внутрішню боротьбу. Чи залишить він позаду себе руїни або відкриє новий шлях? Коли він вийшов, його погляд був напруженим, а самі рухи рихлими, ніби він за кілька хвилин зможе зірватися у небуття. Велику роль відіграли райони, де ще кілька днів тому вирували голоси і перестукувалися слова. Тепер порожні крісла та тиша, що тяжіє, як важкий запах пірсу після шторму. На світлинах, де запам'яталася кожна деталь, чудово виднівся пустий стілець поруч із президентом, мовчазний свідок завершення епохи. Чи не був цей символ ясним натяком: час нових правил? Чи зможе новий керівник позбавитися тіней попередників і збудувати власну команду? Вірять, що так, адже призначення кандидатів триває, і серед тих, кого називають, є люди зі значним досвідом і старими дипломатичними титулами. Проте джерела говорять про кількох претендентів. Кожен із них потенційно здатен переграти попередніх і зробити цей крок у новий світ політичних змін. Але чи зможуть вони подолати внутрішній опір і роботу системи, схожої на російську модель? Тут виникає питання: а кому справді належить влада? Чи стане кандидат, який відмовився прийти на посаду, символом волі або ознакою слабкості системи? Адже президентська адміністрація мовчки переглядає свої стратегії, ніби граючись у шахи, де кожен хід може призвести до несподіваного криза або прориву. На світлинах примари минулого і майбутнього, порожні кабінети, зачинені двері і тихий голос внутрішніх сумнівів. Але найголовніше, чи зможе нове керівництво, що мислить у межах технічної операційної моделі та контролю, зробити перезавантаження без руйнувань? Відповідь залежить не лише від кадрового складу, а й від сили волі, і від того, чи зможе вони подолати внутрішній опір старих структур, які, здається, ще не зламалися і продовжують керувати тіньовою грою. Чи був цей перехід несподіванкою, а може, закликом до перетворень?
Важко сказати, напевне, системи, що здавна побудовані на авторитарних засадах, так просто не змінюються. Проте саме тут може народитися новий шлях або те, що залишиться лише ілюзією реформ. Мораль. Влада – це не просто посада, це крига, яка може потріскати в кожний момент, і кожен новий гучний крок – лише ще один градієнт у цій довгій грі шансів і зради. І вся ця мозаїка чи не найбільша таємниця української політики, що прихована під маскою офіційних заяв і політичних інтриг. У попередній частині ми побачили, як експерти та оглядачі кидають камені в ціль, домовлялися, мовляв, державні справи роками кружляли довкола централізованої моделі, схожої на російську, де парламент танеє в плані впливу, уряд грає ролі другої скрипки, а інформаційний простір задушений контролем, наче смак свіжого повітря в задушливому кабінеті. Що ж, а тепер уявіть, у цій каламутній воді жменька захисників колишнього керівника Офісу президента вистрибує, наче рятівна затичка, заперечуючи все це гучними голосами, мовляв, усі ці звинувачення – просто політична брудна гра, намазана з тролейбуса звичками минулого. Чи стерні ж підходять вони до боротьби з обвинуваченнями у центральності влади? Вважайте їхні вигуки за фальшиву симфонію у вітражному салі симпозумів. А правда про цю всю бойню віз та лаштувань відкриється лише за місяці, коли правоохоронці відслідкують кожен слід на мокрому засніженому лузі порожніх кабінетів, а нове керівництво Офуса президента нарешті вирівняє корабель влади, залишивши позаду гули дрімаючих скандалів. Чуваєте, як лунають їхні заперечення, мов луна пострілів у пустці, що відлунюють у політично зарядженому ефірі, де вірити нікому не варто, адже фільтри кожного телеграм-каналу – це смак власного смаколика, підсмаженого на вогні власних переконань. Чистий смак амбіцій розтікається повітрям, липкий та гіркий, наче сльози переможеного у битві за крісло. А зараз послухайте мою авторську думку, наче шепіт у темній кімнаті, де тіні приймають рішення на війні. Ця відставка не просто випадкування однієї людини, ні, це маяк глобальної реконструкції, коли система прийняття рішень перечиняється під гуркіт снарядів, а людина, що керувала комунікаціями у вищій вертикалі, зникає, наче дим від погаслого багаття, змушуючи уряд, парламент і силові структури переглянути свою взаємодію в цьому хаосі протистояння. Шокуючий факт, що кидає в дрож. Уявіть, якщо цей керівник не просто звільнився, а його тінь досі тягнеться нитками впливу, керуючи навіть звідси. Чи висне вона над новим постаттями, наче привид минулого, готовий підірвати весь каркас?
Представте відчуття, коли пальці труться об холодну шкірку документів, що передають координації справ, запах чорнил та паперу, що змішується із солоним повітрям очікувань. Чи здатна нова команда не допустити надмірної персоналізації, коли вплив однієї рушниці спрямує все, а замість того збалансованість, прозорість та ефективність, наче яскравий сонцевий спалах після хуртовини? Це момент істини для інституцій. Вони зміцніють, наче сталь у вогні, чи розпадуться під вагою внутрішніх чвар, залишаючи державу наголо вразливою у цій вирі війни. Вірите ви, що відставка та це кінець ери одного володаря тронів чи породження сприятливого ґрунту для нових картельників впливу? Чи побачимо ми у блискучому фіналі, як ця історія перевернеться з ніг на голову? Бо справжній поворот – це не відставка, а прихований альянс, що розкручує пружину ще більшої боротьби, де колишній керівник повертається тінню, керуючи з-за лаштунків, і всі ці кандидати на посаду – лише маріонетки в його грі, що закінчується вибухом влади, залишивши всіх у здивуванні перед справжнім хаосом. Які зміни очікуєте ви? Чи витримають стіни цього палацу, коли істина проллється дощем на їхні голови?